Який квас Опілля найкращий? Білий, чорний або новинка домашній? Пяу. Почнемо з білого. У складі у нього ячмінний солод, тож давайте спробуємо. В ароматі у нього білий хліб з легкими відтінками квітів. У смаку він трішки кислуватий, цукор майже не відчувається, в принципі, досить освіжаючий. Давайте скуштуємо чорний. Тут же у нас у складі житнє борошно, житній солод та солод ячмінний. В ароматі вже відтінки сірого хліба. Квас чорний вже більш солодкуватий, але трішки теж відчувається кислинка. Поки що білий мені подобається більше. Переходимо до квасу домашнього. Склад у нього такий самий, як і у чорного, але при цьому в ароматі він більш виражений та яскравий. У нього теж є кислинка, але при цьому солодкість відчувається набагато менше. Тож буду виставляти так: на першому місці буде квас Опілля домашній, на другому місці буде квас білий і на третьому місці квас Опілля чорний. А який ваш улюблений квас Опілля? Пишіть в коментарях.